Жителі одного з мікрорайонів Чернівців стали заручниками боротьби влади та забудовника. Через непорозуміння чиновників і підприємця, судові тяганини та бюрократичні перипетії людям довелося майже на цілий день залишитися без світла в домівках. Хтось сприйняв це як профілактику, а дехто навіть готовий був перекривати дорогу. Подробиці у сюжеті Аліни Левич.
Світло зникло о 3-й годині по обіді в п'ятницю. Проте ніщо не віщувало біди, жартома розповідають жителі мікрорайону «Сонячний острів».
Я думав, що якась аварія невеличка буде і це затягнеться десь на хвилин 20-30.
Та прогнози Романа не справдились. Довелося викликати аварійну бригаду. Однак електрики відчиняти підстанцію для того, аби розібратися, чому зникло світло, відмовились. Як з'ясувалося, об'єкт не перебуває на балансі ні у забудовника, ні у міської ради.
Зараз вишукується та людина, яка на себе візьме відповідальність і дозволить мешканцям міста, які, окрім того, мають договір з РЕМом, справно сплачують всі послуги, надасть законні послуги. Тобто нас, як мешканців, не має хвилювати, кому вона належить. Будь ласка, дайте нам світло.
У цьому мікрорайоні проживає майже 1000 людей. Саме вони стали заручниками цієї парадоксальної ситуації. Проблема з передачею підстанції на баланс міста триває вже декілька років, скаржиться керівник ОСББ Володимир Бабин.
І разом з забудовником зверталися. Було таке, що до міської ради зверталися для того, щоб вони прийняли якісь міри для того, щоб ця підстанція комусь належала. То нонсенс, що ТП нікому, ТП 156, до речі, нікому не належить. І десь місяць тому назад я знову звернувся з листом до міської ради, і ніякої реакції не було від міської ради.
У свою чергу чиновники вже традиційно переконують, вони вивчають ситуацію, але всю вину перекладають на забудовника.
Ця підстанція йому зарахована як його внесок в розвиток інфраструктури міста, але на баланс місту не передано. Відповідальність за неї несе сьогоднішній день він.
Забудовник у свою чергу розповідає, згідно з технічними умовами він був зобов'язаний побудувати підстанцію та передати її у комунальну власність.
На сьогодні де-факто вона моя, а де-юре вона міськради, тому що вони вже заплатили мені за неї гроші.
Чим коментує саме міська рада відмову взяти на баланс підстанцію?
Чим коментує, що у них немає служби, яка може обслуговувати підстанцію.
Поки чиновники та забудовник вирішували, хто має рацію, люди помітно нервували.
Мне нужно сдать вышивку на завтра, поэтому нужно было сесть, фонарик не работает.
Появи світла в домівках довелося чекати більше 6 годин, хоча робота з ремонту живлення зайняла всього 10 хвилин. Та остаточно проблема не вирішена, адже залишається питання, хто і коли візьме підстанцію на баланс, та доки люди терпітимуть незручності. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.